Скажіть, будь ласка, можна трохи тихше, І можна менше в стрічках радісних облич. Он там матуся, що пустий візок колише, Вона ж про доньку мріяла колись, А можна музику в авто, не в повний гамір, Но все ж таки на вулицях війна. Я розумію, прірва в цінностях між нами, Та все ж не упускаємося до дна. Хтось плаче над могилою щоденно, комусь не вистачає екстрімою відчуттів. То списка убитих, просто ений. Він також жити, як і ти хотів. Прошу, благаю, можна трохи тихше, Хоч краплю совісті у морі почуттів. Та жінка поряд ледве-ледве дише, У неї ж син цей світ зустріти не зумів. А та он, що вервицю не відпускає, в самому пеклі син стоїть, давно уперто. А ця, що в тридцять сивину вже має, Воліла після всього краще вмерти. Прошу, будь ласка, можна трохи тихше. В моїй країні все-таки війна. Дай Боже, чим скоріш хай нас облишить, Хай буде перемога для усіх одна.